Як атаки Збройних сил України по військових об'єктах в Криму впливають на настрої серед населення? І що про це кажуть окупаційні чиновники? Чи впливають ці обстріли на безпекову ситуацію у південному регіоні? Що означатиме втрата Криму для Росії і чим вона може за це відповісти? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російським військовим стає неспокійно в окупованому Криму. Про це 24 вересня в ефірі телемарафону заявив речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, про це свідчить хвиля вибухів у Севастополі, яка сталася нещодавно. Юрій Ігнат зазначив, що такого результату вдається досягати, оскільки в Україні є на озброєнні крилаті ракети «Scalp» і «Storm Shadow».
Бачимо, результати постійно є. Не лише по окупованому Криму, по інших територіях, де ворог зосереджує свою логістику, зосереджує боєприпаси і так далі. Тому наші пілоти зробили це надзвичайно філігранно, показово, звичайно, у співпраці з іншими силами оборони. І взагалі Чорноморський флот, як то кажуть, город русських моряків, Севастополь. Та ні, це місто, як написав командувач повітряних сил в Телеграмі, військово-морських сил України. І так воно буде.
Нагадаємо, що 22 вересня стало відомо про кілька вибухів в окупованому Севастополі. Очільник окупаційної влади міста Михайло Развожаєв повідомив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії. Міноборони РФ заявила, що після удару один військовий зник безвісти, а сили ППО нібито збили 5 ракет. Однак фото, зокрема супутникові та відео, свідчать про те, що було кілька влучань ракет. За словами керівника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, внаслідок удару 22 вересня є загиблі і поранені серед російських військових, у тому числі і серед керівного складу. Раніше, 20 вересня, Збройні сили України завдали успішного удару по командному пункту Чорноморського флоту Росії біля села Верхньосадового поблизу Севастополя. Про це повідомило Управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ. Також кримські телеграм-канали писали про звуки вибухів із боку військового аеродрому Бельбек. Крім того, повідомлялося про роботу російської ППО у районі селища Чорноморське. Начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін, який перебував з візитом у Києві, 28 вересня заявив, що удари по Чорноморському флоту Росії є прикладом того, як Україна отримає ініціативу. Водночас американський аналітичний центр Atlantic Council 27 вересня оприлюднив матеріал, в якому сказано, що за час контрнаступу Україна змогла звільнити лише невелику частину території. Але за межами лінії фронту українські військові систематично знижують можливості Росії вести війну і створюють умови для майбутніх наступів. І цей прогрес є найбільш очевидним в Криму, зазначили аналітики.
Втім, Росія продовжує атакувати південь України ракетами і безпілотниками. Зокрема, російські військові вже тривалий час обстрілюють портову інфраструктуру Одеси і області. 25 вересня армія Росії била по Одещині дронами «Камікадзе», ракетами «Онікс» і «Калібрами». Повідомлялося про влучання у припортову інфраструктуру, руйнування морського вокзалу в Одесі, будівлі привокзального готелю і зерносховища. Тоді загинули дві людини і ще одна постраждала. 28 вересня російські війська випустили вночі по Україні 44 ударних безпілотники «Шахед» з районів Приморсько-Ахтарська в Росії і окупованого Криму. Про це заявило командування повітряних сил. Тієї ночі вдалося знищити 34 безпілотники. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зазначила, що вночі проти 28 вересня система протиповітряної оборони працювала вздовж всього південного напрямку. Військовий оглядач, колишній спікер Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов розповів новинам Приазов'я, що українські військові руйнують бойовий потенціал російської армії в Криму. Втім, армія загарбника буде намагатися відновити усі ресурси якнайшвидше.
Зараз українське військо готує фактично поле майбутньої битви шляхом знищення важливих воєнних об'єктів на території Криму та Севастополя. Під удар українських ракет та дронів камікадзе підпадають ворожі системи протиповітряної оборони, склади, бази, арсенали, ключові логістичні хаби та маршрути, а також командні пункти, пункти управління та зв'язку. Звісно, що руйнація командного пункту та пункту управління та зв'язку – це завжди вносить такий розбаланс в сталу діяльність російського Чорноморського флоту та підпорядкованих організацій, військових частин, установ. Звісно, що ворог в досить короткі терміни відновить комунікаційні мережі, які дозволяють штабу Чорноморського флоту здійснювати управління. Але той проміжок часу, поки буде тривати відновлення, російські частини та підрозділи, які входять до складу Чорноморського флоту, навряд чи будуть мати стійке та безперебійне управління.
Експерт розповів, наскільки змінився бойовий потенціал військ РФ в окупованому Криму від початку повномасштабного вторгнення.
Сумарно 20 кораблів та катерів і суден забезпечення та один підводний човен. За ці 19 місяців було знищено українськими силами оборони. З 13 великих десантних кораблів, які ворог натягнув в акваторію Азовського та Чорного морів, ці 13 ВДК мали бути основою для проведення десантної операції з висадки десанту на територію Одеси. Залишилось 8. 5 або зазнали критичних руйнувань, або взагалі затоплені десь, зокрема в акваторії Азовського моря. І такі втрати по інших позиціях у ворога дедалі зростають. Ракетна атака, яка сталася 9 серпня минулого року на військове летовище поблизу міста Саки, знищила до 50% ворожої військової авіації, та ті саме, що забезпечило потреби російського Чорноморського флоту. І по цих позиціях можна дивитися і далі, і далі. З Тих комплексів систем протиповітряної оборони щонайменше 5 об'єктів вже знищено в результаті ракетних та дронових атак українського війська. І ці можливості для наших воїнів лише зростатимуть.
Російська армія намагається протистояти ракетним і дроновим атакам українських військових по мілітарним об'єктам в Криму. Втім, їй навряд чи це вдасться, вважає Владислав Селезньов.
Створення додаткових мереж бонових загороджень не лише на входах до Севастопольських бухт, а й з тих, що прикривають з півдня Керченський міст, це результат такої діяльності. Звісно, що ворог знаходиться на поготові і він намагається усіляко завадити ефективному ураженню власних військових об'єктів. Але чи допоможе це, я маю сумнів, особливо на тлі того, що українська армія чим далі, тим більше набуває відповідних можливостей та спроможності щодо руйнації військових об'єктів Криму та Севастополя.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко розповів, що руйнування штабу Чорноморського флоту Росії суттєво вплинуло на ситуацію в Криму і на військову, і на психологічну.
Звичайно, що є інші запасні командні пункти, там захищені і так далі. Але <clears throat> ну, знищення штабу головного це має такі серйозні негативні наслідки як з точки зору бойового потенціалу, так і моральні. Я сказав би, от моральні такі наслідки ще більш такі негативні, особливо якщо поєднати руйнування штабу разом з пошкодженням ще 5 великих надводних кораблів і одного підводного човна за останній місяць. Тобто, причому треба додати, що фактично надводний корабель і підводний човен, який був уражений в Севастопольському доці Севморзаводу, вони дуже, дуже серйозні мають пошкодження. І незважаючи на те, що там зараз росіяни щось як декларують їх відновлення, я думаю, що це буде дуже важко.
Після атак Збройних сил України російські військові вживають додаткових заходів безпеки у Криму, зокрема і посилюють ППО, каже експерт.
Вони, значить, частину кораблів вони перевели в Новоросійськ, ну, невелику частину. Вони туди перевели, ну, в основному нові кораблі свої. А то в Новоросійськ пішов оцей фрегат адмірал Макаров, там зараз в Новоросійську обидва ці нові фрегати знаходяться. В Новоросійськ перейшли всі підводні човни нові. Значить, частина оцих от кораблів Буян-М також розосереджена по іншим пунктам базування Криму.
Тобто це Феодосія, це Керч, а там також можливо базування. Хоча значна частина кораблів російського флоту все ж залишається в Севастополі. Ну, опять же, в основному це кораблі російської побудови, але ну, їх досить багато там. Включаючи і то, що ну, там продовжують ремонт два великих десантних кораблів на 13-му судоремонтному заводі.
Також російські військові намагаються протидіяти морським дронам, зазначив Андрій Риженко.
Коли в жовтні минулого року ми атакували Севастополь, то вони значно посилили охрану Севастополя, ну, входу до головної бухти. Там багато таких фізичних бар'єрів, водно-сітєвих загороджень. Тобто, ну, морським дроном важко буде пройти їх. Тому що це просто фізична перешкода. Ну, потім, після того, як ми почали влучати в кримські міста і об'єкти біля Кримського мосту, тобто там, пам'ятаєте, той танкер «Сіг», то ми <clears throat> фактично розставили всі їх наявні кораблі прикордонних військ ФСБ вздовж південного узбережжя Криму, і вони здійснюють зараз спостереження, ну, візуально спостерігають, щоб виявити можливі дрони наші морські <clears throat> і ну, перехопити їх. І, ну, тому що, в принципі, якраз ну, там пролягає їх, скажімо, такий бойовий маршрут до об'єктів ураження. І вони залучають до цього від 5 до 10 кораблів щодня. От, ну і там, наскільки відомо, також вони посилюють такий захист і на Кримському мосту. Я думаю, те ж саме зараз вони здійснюють і з портом Новоросійськ.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як удари по військовим об'єктам російських військових в окупованому Криму впливають на ситуацію на фронті. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Експерт військового порталу Defense Express Іван Киричевський розповів новинам Приазов'я, що російські військові і надалі полюватимуть за літаками повітряних сил України. Безвідносно до того, чи є вони носіями ракет Storm Shadow, якими українські військові б'ють по об'єктах окупантів в Криму.
Після того, як вони там три рази знищили своїми кінжалами наші ці всі бомбардувальники Су-24, а потім виявилося, що якось, коротше, не туди знищили вони свої туди кінжали. Тут просто треба розуміти, що за нашими військовими літаками вони будуть полювати завжди і без прив'язки до того, наскільки вдалого збитку росіяни зможуть їм зробити.
Варто пам'ятати, що ракетний потенціал російської армії перебуває на високому рівні, зазначив експерт. До того ж, частину Storm Shadow окупанти збивають.
Те, що дозвукова крилата ракета Storm Shadow, або навіть дві, змогли прямо в режимі реального часу на очах всіх влетіти штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, не означає, на жаль, що російська ППО там не працює і не існує. Якщо навіть речник повітряних сил Ігнат був вимушений визнати, що частина Storm Shadow таки збивається. При тому, що Storm Shadow, ну це по суті набагато складніша повітряна ціль, аніж, наприклад, оці російські ракети «Калібр», Х-101 чи навіть «Іскандер-К». Ну, раз на то пішло, Storm Shadow там довжина корпуса менше, ніж на Х-101. Плюс реально використовуються стелс-технології, які зменшують радіолокаційну помітність цієї ракети на радарах. Ну, тим не менш, якщо вже з нашої сторони довелося робити визнання, що Storm Shadow збивається, ну, значить, все у них так, на жаль, погано з протиповітряною обороною, як би нам всім хотілося. Є окремі здобутки в них, на жаль, тут.
Атаки українських військових по об'єктах в Криму свідчать про наміри пришвидшити перебіг бойових дій у південному регіоні, додав експерт. Призначений Росією так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв 28 вересня в інтерв'ю телеканалу «Росія-24» розповів, що жителі цього міста хвилюються через події, які відбуваються. Але паніки у Севастополі начебто немає, переконує окупаційний чиновник.
Что севастопольцы сплотились, это однозначно. Но мы видим то, что у нас происходит, когда дети, даже спускаясь в укрытие, поют гимн Севастополя. И, в общем-то, это у нас такой вот главный лейтмотив сегодняшнего настроения в городе. Но, конечно, не могу не сказать, что ситуация изменилась. Но мы там как говорим, что мы сейчас в некоторой новой реальности живем.
Кримський політолог Євгенія Горюнова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, як реагують на обстріли в Криму інші окупаційні чиновники.
Реакція окупаційних чиновників, вона є такою доволі традиційною вже, да? Тобто це розповіді про те, що вони все збили, однозначно, тобто, що Крим захищений, що нічого не варто кримчанам перейматися, що все нормально, все під контролем, все спокійно, хоча ми бачимо, як все це спокійно, як вони все збивають. Тобто, особливо штаб Чорноморського флоту це дуже класно продемонстрував, як діє російська протиповітряна оборона, що вони збивають, що вони не збивають і яким чином все відбувається. Безумовно, є певні такі істеричні реакції. Ну, це, як правило, такими реакціями може хизуватися пан Константинов, це окупаційний спікер кримського парламенту, який постійно загрожує Україні, який там обіцяє і радіоактивний попіл, і все, що завгодно, і тобто там знищити повністю Україну, і знову ж таки знову захопити Херсон, взяти ще й Миколаїв, і Одесу, і взагалі все Чорномор'я буде нашим, ну і інші такі речі. Тобто це така пропагандистська риторика, він це методичкою читає, він навіть вже повністю від реальності віддалений.
У місцевих жителів подекуди спостерігаються панічні настрої, розповідає політолог.
Коли вони побачили ці ракети, це ж було серед білого дня, да, ці ракети, які прилетіли в штаб Чорноморського флоту, то тут же скільки не розповідає про те, що все під контролем, все нормально, все класно, нічого вже зробити неможливо. І більш того, зараз я можу спостерігати таку картину, що А в Криму починаються такі певні панічні настрої серед населення, тому що вони вже там постійно, вони в кожному якомусь там, да, якась зірочка на небі, для них це вже безпілотник. А якийсь там гул, це також щось таке летить. Тобто нещодавно було повідомлено, там всі телеграм-канали писали, що летять ракети Storm Shadow, вони їх дуже сильно бояться, але жодного обстрілу з боку України не було. Тому тут такі, відповідно, да, оця брехня російської окупаційної влади, вона грає проти цієї влади, тому що населення їм вже не вірить, і населення починає вже дійсно дуже сильно боятися того, що відбувається на території Кримського півострова.
Тема втрати Криму буде дуже болючою для російської влади, вважає Євгенія Горюнова.
Крим – це такий сакральний, вони його всі ці майже 10 років робили сакральним регіоном, та навіть раніше ще до окупації, що Крим для них це все відповідним чином. І дійсно, це питання дуже складне, наскільки Росія готова, яким чином вона погодиться, а вона вимушена буде погодитися на те, щоб віддати Крим, і чи буде це за життя Путіна, чи все ж таки це буде якась після Путіна вже, тобто якимось чином там будуть якісь трансформації в Росії.
Останнє, чим Росія може відповісти за атаки на Крим, це ядерна зброя. Втім, навіть найбільш радикальні російські політики розуміють ризики, які з цим пов'язані, додала політолог.
Вони ж обіцяли ще влітку 2022 року, що будь-який удар по Криму – це все, це червона лінія, яка ну просто все. Для України це буде катастрофою, тобто жодного удару по Криму. Так, ну знову вони б'ють по портовій інфраструктурі, вони б'ють по жилим домам. Ну, те, що вони робили і раніше. В принципі, нічого нового ми не бачимо, да, постійні обстріли, все це вони робили, тому що, в принципі, їм відповідати вже нема чим. Єдине, що залишилось, це ядерна зброя. Якщо буде застосована навіть тактична ядерна зброя, то це для них буде фактично вироком, остаточним вироком, і ніхто з них вже не зможе ніяким чином відбілитися, тому що вони ж все ж мріють, політична еліта російська, вона все мріє про те, що вони все це спишуть на Путіна, що скажений такий дід, та він з глузду з'їхав наприкінці свого життя, і він все таке вчинив. А ми ж, ну, що ми могли зробити? Тому вони все ж таки сподіваються на порозуміння з Заходом, і, відповідно, будь-який ядерний удар для них це фактично, ну, це просто все, це катастрофа для Росії, навіть не для України, да, це катастрофа для Росії.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.